Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні розповім, як зробити так, щоб ваше насіння проростало максимально швидко. Чи то при вирощуванні розсади, чи то при посадці у відкритий ґрунт. Як не допустити помилки, яка призводить до того, що насіння або зовсім не проростає, або проростає частково, або проростає дуже повільно. Як ми всі знаємо, вирощувати розсаду або висаджувати насіння у відкритий ґрунт – це дуже кропітка робота. І якщо насіння не проростає, то зазвичай ми звинувачуємо насінневі магазини і думаємо, що насіння поганої якості. Але насправді найчастіше саме ми допускаємо помилки, які призводять до негативного результату. Тому дивіться відео до кінця, і ви зрозумієте, що насправді все дуже логічно та просто. І ви дізнаєтесь, як не допустити помилки при посіві насіння і прискорити його проростання. І при цьому завжди бути з гарним урожаєм. Найперша помилка – це перетримування насіння у воді під час його замочування. Після набухання насінню потрібен кисень. І якщо ви перетримуєте його у воді, то воно може задихнутися і взагалі нічого не зійде. Наприклад, горох достатньо замочувати 5-7 годин, капусту, огірки, помідори і більшість інших культур 18 годин, насіння часнику 36 годин. Більше перетримувати ні в коїм разі не можна. Інша помилка – не перевіряти якість насіння. Зробити це дуже просто. Беремо шар туалетного паперу, на нього насипаємо насіння, накриваємо зверху іншим шаром паперу і злегка зволожуємо. Слідкуємо, щоб він не пересихав, і також слідкуємо, щоб було тепло і бажано, щоб не потрапляло сонячне світло. В такому вигляді насіння постійно зволожене і у нього дуже гарний доступ до кисню. Досить швидко в таких умовах воно наклюнеться і почне проростати. А ви побачите, яка в нього схожість і чи варто його сіяти на розсаду чи у відкритий ґрунт. Невеличке повідомлення для тих, хто не знав, у мене є сайт, на якому можна придбати моє власне насіння сортів та насіння гібридів від надійних постачальників, яке я вирощую у себе на участку і показую на цьому каналі. Також сьогодні ми додамо бокси з обработками від шкідників та хвороб, екологічно чисті, тобто в день обробки вже можна куштувати огірок, помідор, неважливо, що ви обробляєте. І з року в рік я їх показую, отже, слідкуйте за відео на каналі, обрабатуйте зі мною та їжте екологічно чисті продукти. Наступна помилка – неякісний ґрунт. Для розсади ґрунт повинен бути поживним, пухким, гарно тримати вологу і добре пропускати кисень. Найкраще підійде вермикомпост, тобто перероблена органіка черв'яками. Дуже часто продаються готові суміші для розсади, але знайти якісно дуже важко. Багато разів використовував такі суміші, але розсада в них росте не дуже добре, тому що поживних елементів там або недостатньо, або зовсім немає. В основному туди сиплять торф, який просто держить вологу, він як губка напитує воду, але не дає енергії для росту рослин. Тому такі ґрунти я не раджу використовувати вам і сам цього не роблю. Ну і да, ви все правильно зрозуміли, саме ось цей компост, вермікомпост, в якому я вирощую свої рослини. Якщо ви зможете зробити ось так зі своїм ґрунтом, зжати кулак, що аж он потекла волога, далі розкрити і отак його розпушити, ви можете його у мене не придбати, а вирощувати в своєму ґрунті. Тобто ось цей компост на сайті можна у нас придбати, ссылочка буде під відео в описі. Там також наше насіння і всі обработки від шкідників та хвороб. Ось такий гарнюній, добре держить вологу, всім раджу його. Дуже важливо, що цю землю неможливо перелити. Вона дуже добре тримає вологу, але лишня волога дуже легко стікає через дренажні отвори в стаканчику для розсади і не утворюється ніяких болотистих структур. Тобто ваш ґрунт не превращається в грязюку, в яку немає доступу кисню. Тільки із-за цього 90% розсади у вас гине. Тобто вона просто задихається без кисню і починає гнити корнева система. Далі, температура. Якщо у вас ідеальна земля, якісне насіння, але неправильна температура при пророщуванні, то насіння буде проростати довго. І ви скажете, що ти нам продав, нічого не працює. Наприклад, оптимальна температура для вирощування перцю 26-29 градусів. При такій температурі, і якщо у вас якісний ґрунт для розсади, то ваш перець зійде вже на четвертий день. Якщо ж температура буде до 22 градусів, то перець буде сходити дуже довго. Якщо це гіркий перець, то й взагалі може сходити аж 3 тижні. Тому якщо хочете, щоб все швидко проростало, то потрібно тримати оптимальну температуру. Найкраще це робити в термоящиках. Як це робити, я вам показував. Ссылка буде під відео в описі. Там все дуже просто. Ці термоящики дають найшвидший результат, бо вони тримають постійну температуру, немає перепадів і тому розсада сходить дуже швидко. Також можна використовувати тепло від батареї, наприклад, але у вас повинен бути термометр для заміру температури і потрібно щось підкласти між ящиком та розсадою та батареєю, якусь книгу чи стопку газет, щоб відрегулювати температуру. Бо якщо ви нагрієте той же перець до 35 градусів, то він, скоріше за все, вже не зійде. Це дуже важливо, на це максимум уваги.
Наступна помилка – занадто велика глибина посадки насіння. Мілке насіння потрібно садити максимум на глибину 1 см. Тому що чим глибше ми посадимо, тим більше повинно мати силу насіння для проростання, і часто насіння не проростає взагалі, тому що воно посаджене занадто глибоко або всходить дуже довго. Для розсади це правило досить легко застосовувати, а от у відкритому ґрунті це не так просто. Не думаю, що хтось захоче у відкритому ґрунті робити канави в 1 см. Це потрібно, щоб ґрунт був ідеально оброблений, не було практично ніяких грудочок. Це, звичайно, майже нереально. Зазвичай ми без всяких заморочок просто робимо канавки, засипаємо, наприклад, ту ж моркву і загортаємо. І виходить, що насіння попадає на глибину сантиметрів 4-5, а це дуже глибоко навіть за ідеальних умов. Тим більше, що весною земля ще холодна і на глибині в 5 см вона значно холодніша, ніж на поверхні, де земля прогрівається сонцем. Тому морква може взагалі не зійти або сходити так довго, що вже буде повністю забита бур'яном. В такому випадку можна робити канавку як зазвичай, але не загортайте їх, а просипайте зверху невеликим шаром сухого ґрунту без грудочок. Потім полити і слідкувати, щоб не було пересихання ґрунту. Також, якщо ділянка невелика, можна вкрити її чорною плівкою або агроволокном. Тоді земля буде і прогріватися краще, і волога випаровуватися не буде.
Отже, підсумуємо, для швидкого проростання будь-якого насіння потрібно тепло, ні в коєму разі не переливати насіння, ні в коєму разі при замачуванні не перетримувати його у вологі і, звичайно ж, якісний ґрунт. Тоді все у вас буде добре. Також, звичайно, є інші методи для прискорення проростання. Наприклад, замочування у перекисі водню, замочування в епіні, цирконі або ж барботування насіння. Звичайно, це все добре працює, якщо у вас є час цим займатися. Але ж можна обійтися і без цього, просто дотримуйтесь порад, які я вам виклав у цьому відео. І все у вас буде рости швидко, якісно і без проблем. Всім дякую, гарних врожаїв!